Відомий у Шостці ветеринарний лікар, засновник ветаптеки, зоомагазину та амбулаторії Віталій Бойко став на захист батьківщини. Він очолив взвод стрілецького батальйону оперативного командування «Північ». Зараз його підрозділ потребує допомоги. Необхідні авто, тепловізори, біноклі, прилади нічного бачення, аптечки, рації, розвантажувальні жилети, маскувальні сітки тощо. До усіх небайдужих з проханням допомогти зібрати на необхідні військовослужбовцям речі звертається на своїй сторінці у Фейсбук дружина Віталія Ксенія Довбиш. Друзі, колеги, шановні клієнти, прийшов час і мені звернутись до вас про допомогу. Взвод стрілецького батальйону оперативного командування «Північ» потребує доукомплектування. Це те, що наблизить нас до перемоги та допоможе зберегти життя наших захисників. Список всього, що необхідно, додаю. Збір дуже великий, але я сподіваюся, що зможемо зібрати максимум. Звертається Ксенія до усіх небайдужих.